Я я засну. Зі святом.
Здрасте. Зі святом будьте.
Ти Іллінічна сьогодні.
Да, да, да.
Ти в тебе ж ти ж маєш виставлятися. Ти була як ці подсолнухи.
Я? Спасибо. Ну, слухайте, ви на пахучність переділись, коли ви вспіли?
Я, що значить коли?
Пересідайте.
Я ж работаю.
Костик, Костик, на, держи телефон, на, держи зайчик. Я должна піти три рази поцілувати.
Ти вже цілувала.
Раз, раз, два.
Два, три.
Щоб я ціла, як, боже, які вони пахучі. Ви що, їх духаєте?
Конечно, від мене все. Да.
Коли ви встигли передіться?
Да.
Так що, мої рідненькі, сьогодні вас зі святом, будьте здорові, щасливі, мирного неба, здоров'я і процвітання.
Зі святом всіх. Ілюшки, Іллінічни. Всіх, всіх зі святом.
Да. Ми вас I love you. Добрий день. Проходьте, будь ласка. Ви прийшли мене з джампінгом поздравити.
Я думав, що буду без камери.
Ні, камера всегда. Добрий день. Боже, це ну, три рази. Треба сказати, ну, три. Ви знаєте, лікар від Бога. Я вам кажу, дивіться, два місяці після операції джуги-буги. Ви наблюдали за мною?
І ось так.
Ну, нормально було все. Півгодинки, я собі так пригала, корсетик зігнутися хочу.
Цветы не иссякают никогда, никогда, да, это идет круглый круговорот воды, цветов света.
Цвіти, а цвіти це просто нам носять. Це нам просто, бо нас дуже люблять, там дві білетні букети. Да.
На пам'ятник, до пам'ятника.
Я думаю, думаю, так, Максим, ви мені сказали, можна, да? Я предупредила, да, я предупредила тренера і говорю, дивіться, Максим Максимович мені сказав, я півгодинки, молодець.
Несуть цвіти, як до пам'ятника, слава Алея.
Да, для початку цього досить.
Досить. На масаж іду.
Ну, поскоріше.
Да. На масаж йду поскоріше, а на ручки, ножки йду на осінь, да?
На осінь, тому що компресійна білизна, вона трішки парить.
Жарка.
Якраз утеплися, похолодає, а ти вже будеш вдягнена.
Да. Так що ми вас I love you, I love you. Муа-муа-муа.
Я...
Здравствуйте. Можна я на неї подивлюсь? Ой, кумир. Рибульки.
Ой, диви, рибулька. Ось у мене ще одна є, дивіться.
Ну, наконец.
Рибулька для світульки, да?
Ну, наконец-то, боже. Моя женщина. Я третій раз сюда хожу.
Дві камери, слухай, не знаю, яку дивитися, але буде I love you усі три. Раз, два, три.
Це мої папарацци.
Да.
Девки на роботі кажуть, ти хоч, говорить, фоточку зроби.
Давайте сюди, на само шістсот п'ятдесят кілограм, у нас як в Таврії самообслуживання. Що, дівчатка, як ваші діла?
З Харкова.
Да, умничка, приїхала трошки на море. Молодці, правильно. Треба приїжджати трошки розвіятися, бо, знаєте, правильно робить. Дивіться, два телефон. Красуні ви мої, давайте сюди, давайте. У нас, у нас як Таврії, там нічого ви не відвлікайте, навіть не думайте.
Так, не отвлекаем.
Боже, я вам дякую, що ви в мене є. Вам всім, дивіться, тако. На, на, на. Нормально, пішли.
Тебе тоже снято. Тебе тоже снято.
Вікуся, заходи, що ти хотіла. Іди сюди, що ти стала там?
Хека, хочу кулька.
Іди сюди.
Ага, так. Це я побачу.
Давайте перевертайте телефон, давайте, гайда. Дівчатка, ви собі беріть Давай, давай. Красотка. Да, я вам... Конечно, давайте, як вони по нас? Іра, Ірочка, ну, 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 сто процентів, перевертайте телефон, бігом, дівчатка. Давай, давай. Все. Секунда. Давай, давай, девочка. Давай. У нас субота, як начало неділі. У нас сьогодні цілий день ми щось получаємо. Хамон получили, печень трески получаємо, дівчатка. Зараз щука ще вдалась. сто грамова і двісті п'ятдесят грамова. У нас сьогодні день получення. Ну, ми продали. Ми, я зараз хочу вам показати, що щучки двісті п'ятдесят грамової у нас взагалі немає. Нема. Подивись по ікрі. Ікру сьогодні ми теж дуже хорошо продали. Ну, сьогодні такий, знаєте, такий більш насичений день. Дівчатка, ми отримали цю печеночку, значить, тут двісті п'ятдесят, двісті, скільки вона, двісті тридцять грам?
тридцять, да.
двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Вона йде отака, дивіться, дівчатка. Лесь, дивіться, вона ось підтаяла трошки. Подивіться, вона йде отакими кусочками, вона без горчинки, вона дуже смачненька. Подивіться, вона не рвана, ні в якому разі вона не рвана. Дівчатка, подивіться на цю печоночку. Значить, отака печоночка стоїть двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Ціна в неї прекрасна. І сама печонка, вона без горчинки. Ви знаєте, що ми обично під кінець неділі ми нічого. На вівторок багато ікри заказали. Шаланди двісті тридцятої нема. Зараз, до речі, Міші треба дати заказ. Тортики, рулетики ми продали, заказуємо на вівторок. Потім я хочу сказати, печоночка у нас є не тільки така, дівчатка. Дивіться, це сьогодні тунець, все, що осталося. Одна банка цієї печонки ось осталася і все. Дівчатки, у нас ще така печоночка є. Полкіло дев'ятсот гривень і двісті п'ятдесят грам п'ятсот гривень. Дівчатки, вона вся йде без горчинки, вона йде одним куском, щоб ви не хвилювалися. Ні, свіжої немає, нема, нема, продали. До речі, рибки вже немає цілої, рибки цілої вже немає, ми її продали. Так що, мої рідні, все показала, все сказала, за щось в мене рука чешеться. Да помити, напевно. А Льосі, то це треба, то, якщо, подожди, яка рука? Ця здорова, ця, ця Льосі.
Лево плюс.
Так а це тут чешеться, може хто поб'є грошми мене?
Такой сиси.
Тако?
Не, в сиси надо.
Ці сісі, ці сісі, тру, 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 на тру, ой, на тру.
Ой, Боже, як вас багато. Боже, з флажками, а ну, Леся, де флажки? А он до камера, дівчатки, повертаємося. Махаємо камеру.
Леся!
Девочки, дивіться, таку I love you. Муа, муа, муа. Ха-ха. Красавица. Я вам п'ятсот гривень. Боже, диви, яка манюня сюди, Леся, йди сюди до мене, заходь, заходь, заходь. Боже, на, ну, удачі. Та нема в мене де колбаси. Ласточка ти моя, я вам кажу, моя ти, боже, які вони гарненькі. Моя, як тебе звати?
Ліза.
Лізочка, а відки ти приїхала, красуня моя?
З Первомайська.
Та ти що, це з моєї де згущенка мені від мені від возять згущенку. Слухайте, я ви знаєте, що згущенку? Дівчинка дві пачки принесла. Я, знаєте, я її так люблю. Їм, дивіться, що я ночі встаю, відкриваю холодильник, беру ту пачку, роздавлюю, і як ота анаконда всосала в себе, а потім висосала. А так і є, воно ж треба, ну, добре його втягнути, щоб воно це.
А у вас сарман є у вас риба?
Манюня, де ти? Ага. Нема, нема. Боже, красуні мої, а діткам, Манюня, а ви а ти що з братчиком? Нате я вам колбаску. А що дітям дати? Ну, ну не купила конфет, іди сюди. Надо тобі колбаску оцю, да? Боже, вас так багато моїх, на, моя ласточка. Боже, красуньки ви мої.
Ти вибрав? А можна з вами сфоткатися?
Сто процентів перевертайте телефони.
Ми відео зараз знімаємо.
Та я вже все поняла, ми вже давно все сняли. Диви, тихо. Давай, моя рідна, давай, моя. Давай. Боже мій.
Це Запоріжжя, це треба.
Да.
Давайте, давайте. Сашунька наш волонтер.
Ми знаємо, ми знаємо, да, так.
І в зв'язку з пораненням його перевели зараз у час. Леся, яку час? Як?
Я лікар, так що звертайтесь, якщо
Як Леся?
Нацгвардія,
треба.
Як?
Нацгвардія, неважно, я не буду
Нацгвардія.
Нацгвардії, да, да, цими.
номер частини називати.
Я, я включаю.
Не треба, Сергій.
Я включаю.
Показуй, показуй. Давайте, га.
Мандруйте з Артуром, і ваш настрій завжди буде файним!
Леся.
Світуля, молодець.
Ну, дівчатка, я говорю, красавчик. Лялечка моя, йди до мене, Лесь, дай мені колбаску, що не різко. Ще Манюня, йди до мене.
Дивися, вон твоя Світуля, дивись, ти не бачив її?
Іди до мене, моя рідненька.
Дивись, вон вона.
Щас, Костік, подожди.
Бачиш її?
Ласточка, на тобі, на, моя рідна, на. Конфети Світи немає, на, моя рідненька. На тобі ще й кульочок. Ну що мені, ще один Манюня є, подожди, ще, дай ще одну, Леся. Ще, дітки, є, давай. На ти. Та ти що? Та будеш з сестрою їсти ти своє, сестра своє. Хорошо? Це моя сестра, такий довольний. Так, ми з тобою фотографуватися должны, правильно? Та що ти, на, моя ласточка? Сто процентів, дивись, ще собачки. А водичку дати собачки?
Ні, вони є, дякую, Світочка, є, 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 Горілочка є.
Є, бо я, да, бо водичка це ви що? А їсточки?
Все нормально.
Слава, на мене! Слава, на мене!
На, тримай пакет. Так, улибаємося.
Світуля найкраща, давай.
Так, Світуля.
Чіз!
Ага, дівчатка.
Давайте на мене.
сімсот, вісімсот, сто грам.
Да, улыбайся. Давай.
Слухайте, я й туди, і сюди успіваю.